двадцятого квітня Сумщина провела в останню путь свого захисника, солдата Романа Мішкоя. Чоловіку у серпні мало б виповнитися сорок п'ять років. Військовослужбовець героїчно загинув на початку квітня дві тисячі двадцять третього року в одній із найгарячіших точок зіткнення з ворогом.
Одним із сміливців, що став до зброї, був солдат Мішкой Роман Миколайович, розвідник механізованого батальйону сухопутних військ України. Роман за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами, нашу землю. дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року, вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, солдат Мішко Роман Миколайович загинув.
Щоб була наша Україна вільною. Він так казав.
Роман Мішкой у цивільному житті мешкав у Сумах на хіммістечку, мав стабільну роботу. І з початком повномасштабної війни, не вагаючись ні секунди, пішов до військкомату та мобілізувався, згадують рідні.
Це було його особисте рішення, він не примусово, він да, добровільно пішов, так. Ось. І я дуже сильно поважаю його вибір. Хоча, ну, дуже складно з цим змиритися. Мені першому сказали про те, що брата не стало. І, знаєте, найболяче казати такі слова матері. Мені довелось казати своїй матері про те, що її сина вже нема в живих.
Роман Мішкой був найстаршим сином в родині. У нього залишилася мати та двоє рідних братів.
Це мій старший брат. Ось. Що я можу сказати? Дуже світла, дуже добра людина. Взагалі не було якоїсь агресії, якоїсь злості в його вчинках ніколи, взагалі ніколи. Дуже багато людям робив добра, допомагав дуже сильно в свій час. Ось, пішов захищати свою країну, тому що зрозумів, що це його обов'язок.
Воїна Романа Мішкоя з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику батьківщини.